Ніч з 23 на 24 грудня – одна з найдовших у році. За легендою, саме в цей час, переповідають рідновіри, матір Всесвіту Лада народила молоде сонечко Божича Коляду. В цей день подільські віряни святкують Різдво. У своїх обрядах та піснях сповідники древньої дохристиянської релігії закликають зійти на землю молоде сонечко, що символізує оновлення та очищення. Старий пень, прикрашений чорно-білими стрічками, який зветься бадяком, обов'язково спалюють у священному вогнищі, уявляючи усі негаразди та біди минулого року з ним зникають, а всі нові та добрі починання настають з народженням Божича Коляди.
Дуже величезне значення має поєднання дідуха, тобто в якому прибувають духи предків. Його заносять обрядово і поєднують з бабою. То є поєднання ніби чоловічого і жіночого, поєднання батька Сварога і Лади Матінки у творенні Всесвіту. Вони на протязі 12 днів творять Всесвіт. І тому цих 12 днів вшановується як 12 страв у нас на столі. Тому кожного дня, в кожний день ми маємо думати про той місяць, який буде відповідати цьому дньові. І таким чином закладати вірні образи. Тому, коли ми говоримо про наш обряд, він має своїм значенням ніби наситити, розпочати цей цикл цих 12-денних обрядів.
За традицією на Різдво господиня готує святковий стіл, де обов'язково має бути 12 страв за кількістю місяців у році. До цього господиня готувалася заздалегідь та з певною символічністю вважалося, з якими думками вона куховаритиме, така й доля буде у її родини весь рік. А ще їжа у рідновірів має бути обов'язково пісною.
Це символ місяця великого нашого. І отак робиш пальчиками, бачиш, щоб один був посередині. І в тебе буде дуже гарний вареничок. І чим краще ти вареничок зробиш, тим будеш гарніша господиня вправна. І тим швидше і удачно вийдеш заміж. М'яса ми не їмо, і тому сьогодні м'ясних страв у нас немає. Взагалі, якби в рідновірів немає м'ясних страв, тому що ми сповідуємо ненасильство, і це дуже важливо по відношенню і до тварин, і до людей. Чим більше жінок готують їжу з однієї родини, тим вона і смачніша, і багатша, і тим більше в родині любові, і злагоди, і радості, коли разом збираються. А бабуся це все розказує бабуся, ще старі рецепти, які колись були, вона контролює за тим, щоб все було правильно дотримано, щоб всі, як то кажуть, інгредієнти всі були дотримані.
Особливе значення жінки придавали приготуванню головної страви свята – святій куті, адже саме вона є символом народження нового сонця. Втім, особливо обрядове значення у куті мав тертий мак.
Мак на кутю тре, власне, жінка, тому що це є символом того, що вона має породити Божича, народити Всесвіт. А чому ми сидимо, власне, на кожусі? Тому що це є Велес, Бог Велес, який передає душу дитини. І обов'язково потрібно замовити той мак, який ми тремо, замовити на щастя, на здоров'я всієї родини, яка на весь рід, аби він множився і процвітав, тому що саме мак є символом роду.
За святково-різдвяним столом родина лишала кілька вільних місць для померлих предків, яких господар додому закликав з першою ложкою обрядової куті.
Роде Всевишній, боги рідні, предки світлі, кличемо вас на святу вечерю. Прийдіть до дітей своїх, благословіть силою своєю могутньою.
Опісля сім'ї вирушали на колядування аж до ранку, адже існує повір'я, в різдвяну ніч не годиться спати, щоб не прогавити своє щастя. А чим більше колядників завітає в оселю, тим більше матиме родина статків. Василина Рохова, Подільська панорама.
Скажете, з чим прийшли?
А ми з гарною колядкою підійшли до вас.